Дня. Хто був на минулому семінарі, мав би це замітити. Я так само був на сцені, скажімо так, я отримав приз за найбільшу кількість людей, які привіз сюди на семінар. І, в принципі, в той час Сергій спитав мене, я теж вийшов на сцену, поставив мені мікрофон, ну що ти відчуваєш? І я, по суті, мав би сказати, відчувати щастя, але я в такому замішательстві був, тому що переді мною, перед очима була картинка вже сьогоднішнього семінару, тому що я розумів, що якщо я вже тут вийшов раз, і при тому, що, скажімо так, певні питання задав мені Сергій, значить, я маю бути, маю бути тут і в іншому, в новому статусі для себе. Тому була поставлена ціль, було прийнято рішення, і вже на той час почала формуватись певна група осіб, яка допомогла мені зробити цей, скажімо, статус. Мене звати Павло Ткачук, я з міста Луцьк, я футболіст. Все життя, скажімо так, футбол народився разом зі мною, скажімо так, в мені, я нічим більше не займався, тільки в цьому напрямку розвивався. І, в принципі, певний час так сталося, мене доля звела з найкращим футбольним тренером дитячим, який привив мені дуже, як на мене, важливі якості. Тільки в команді сильно заряджених на успіх людей з гарним наставником можна досягти результату. Це таким девізом стало, якби такий девіз став на протязі мого всього життя, тобто я досяг дуже гарних результатів в футболі, я рахую. От, в певний період, скажімо, поставивши своє життя на підстоп, я подивився, от, куди я потім іду. А, в мене народилася дочка, і це так само трошечки, скажімо так, призвело до певних роздумів, куди я йду, що я можу дати, хто з ким, хто в моєму оточенні, що буде в моєму майбутньому, скажімо так. І так як я подивився на тренерів, ну, моє життя було розписано до кінця. Тобто я був, мав бути футболістом збірної України, мав тренувати багато команд, і все було так. Але в якийсь момент, я ж кажу, в цей період я подивився, чиє місце я можу зайняти там в майбутньому. І виявилося, що, в принципі, футболісти, тренера, ну, скажімо так, ну, супер-супер успішні, да, багаті. Ну, такі посередні, можливо, то есть, здоров'я і гроші, ну, не так, скажімо так, багато присутні в цьому напрямку. І тому, да, провівши дуже багато аналізів всього ринку, праці, різних занять, що можна ще зробити в цьому житті, я, ну, я ж кажу, провів дуже багато спілкувань, дуже багато співбесід, дуже багато зустрічей з менеджером багатьох компаній, тому що, в принципі, ще паралельно футболу я розвивав компанію Avon. Я був лідером компанії Avon більше п'ятнадцяти років, я розвивав цю компанію, тобто був теж там лідером, був там сапфіром в тій компанії. Да? І от в цей період я почав пошук якби іншої компанії, яка могла би мені дати такі результати, які би я хотів. У мене амбітні цілі, я хотів дуже багато грошей, скажімо так, ну, доходу. Вот. І аналізувавши дуже багато компаній, я зрозумів, що що-то там не так, що-то, скажімо, спілкувався з багатьма менеджерами, відомими, скажімо так, успішними. Але в якийсь момент, очередной раз, я вийшов на зустріч з одним пареньком, який був кардинально відрізнявся від всіх представників, з якими я спілкувався. Це звичайна людина, Він, говорили ми з ним десь два часа, він мені говорив про якийсь світ. Це був не професіонал, це був, ну, звичайний собі хлопець, але в його очах я побачив огонь, віру і відчув якусь турботу про себе. Він мене постійно якби намагався від чогось захистити. Каже, пошли со мною, там буде то, що ти хочеш. І я дивлюсь на нього, ну от в футбольному жаргоні є такий вислів, якби, где ти грав? Це означає, що я маю спитати в нього, що він має досяг, ну, що він досяг в житті, щоб, ну, скажімо так, піти за ним. Я не бачив супер там таких досягнень в ньому, але е, от відкрите серце, бажання щире таке, як він мені розказував про своє майбутнє, про свої мечти, про свої, скажімо так, цілі. Я зрозумів, що от ця людина може привести мене туди, де буде, якби я отримую якби, певне задоволення від життя і результатів. Тому я дякую Богдану, що, скажімо так, прийшов тоді на зустріч до мене. Чому прийшов я на Forever? Да, я хотів, я прагнув оточення, я прагнув людей, з якими можу бути щирим, які будуть щиро радіти за мене, за мої результати, за будь-які, навіть якщо їх і нема. Тобто тут прийшовши один раз, я зрозумів, що ого, тут така, <laughs> така двіжуха, тут стільки багато позитивних людей, чужих людей, які обнімають, допомагають, підтримують. Я в шоці. Тому я прийняв рішення, як тільки я прийняв рішення, зразу появився результат. Я переконаний, я ставлю собі ціль вже менеджер до, ну, до нового року, скажімо так. От, обов'язково. Бачу тут дуже велику перспективу. Бачу саме головне, опять же таки, наставників. Тут є серія наставників, то, що мені як футболісту дуже понятно. Є людина, яка пройшла певний шлях, яка досягнула результату, тобто він легко може навчити тому, що знає він. Тому я безмежно вдячний всім наставникам, які є. Богдан, Кирил, Сергій Савлович. Тобто я бачу, що тут дуже гарне оточення. Треба просто відчути зараз от те, що зараз, ну, кожен, хто зараз в залі знаходиться, просто відчуйте цю атмосферу. Тут дійсно є то, тут є безпека, тут є розуміння, тут є підтримка, тут є дуже-дуже гарні люди.